Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні вже початок жовтня, але все ж таки я вирішила показати вам свій setup осінній, який я зробила для свого планеру. У мене, знаєте, життя таке дуже насичене, дуже наповнене, і в ньому як є і хороші моменти, так і погані. І не завжди в мене є час на саме декорування і щось там підбирання свого планера і так далі. Хоча я це дуже сильно люблю, але не завжди встигаю вчасно це все зробити. Ось тому, і хоча вересень він був трошки такий літній, все ж таки стояла тепла погода, але вже жовтень і вже почалося так холодно, і вже почалося все жовтіти. Я не знаю, як у вашому місті, але в мене ще досі стоїть дуже багато зелених дерев, зелені. Але все одно вже такий осінній настрій, і я <laughs> нарешті покажу вам, як я тут все прикрасила і зробила. І як ви бачите, коли відкриваєш планер, зустрічає такий гарний осінній дашборд. Це фото я знайшла на Pinterest, і я його заламінувала, роздрукувала на фотопапері, заламінувала, і прям, не знаю, воно для мене таке затишне-затишне. І коли відкриваю свій планер, прям, знаєте, як поринаєш в оцей якийсь затишок і таке приємне відчуття, яке тебе наповнює, огортає якоїсь теплоти, затишку. І класно так. І з цієї сторони я прикріпила підвісочку таке сердечко гарне, воно по кольору просто підійшло до всього цього осіннього настрою. І тут вклала декілька просто карток, також для того, щоб підтримати цю осінню тему. Декор — це ось така карточка, це виробка, така роздруківка на кальці в мене була, просто така осіння карточка з квітами, скріпка, стаканчик кавовий і метелик в таких осінніх кольорах. Нічого такого цікавого, знаєте, там якось, <laughs> але мені подобається, дуже так затишно вийшло. Тут в мене є скріпочка жолудь, дуже гарний. Сюди я нічого не кріпила, тому що він в мене так знизу виглядає. І мені захотілося якоїсь легкості, не обтяжувати цей планер якимись підвісочками, але все одно ж в мене їх багато, як бачите.
І що в мене такого новенького сталося? Я прибрала всі ці попередні місяці, тому що вони вже займали дуже багато місця, і планер вже не закривався майже. Він був такий досить-досить наповнений, і мені не подобалося, що він і важить дуже багато, і прям такий, знаєте, такий прям ось такий от був, і мені це не подобалося. Все ж таки мені подобається, коли він такий більш компактний, його можна взяти з собою. І на наступний рік я планую купити планер з кільцями 2,5 см і якось частинами, тобто не весь носити з собою, не всі сторінки, а якось частково ті, які мені найбільше будуть потрібні з собою. Так от, єдине, що я не встигла змінити, це ось цю ручку. В мене є чорна з золотом, я думаю, що, можливо, її поставлю, але взагалі я хотіла купити таку саму в Епіцентрі, тільки в таких, не знаю, як сказати, коричневих, якихось червоних кольорах, вона така дуже, дуже класна. От тут в мене калька, списки різні, що потрібно зробити, купити і так далі. Бачите, як в мене їх тут багато. І далі вже йдуть місяці. І знову ж таки я роздрукувала на прозорому пластику класні такі картинки. Це також все з Пінтерестом. Нічого такого особливого, просто знайшла, написала в фотошопі місяць, якісь ще написи для себе і роздрукувала. Гарний такий вийшов ось цей листочок, це на вересень. І я не буду вам показувати все, я думаю, що воно вам не потрібно. А тут місяць в мене відділяє ось ця скріпочка. Дуже швидко я її знаходжу, місяць свій. І багато в мене, бачите, тижнів ще нічого не заповнено, не прикрашала в вересні. І ось таку закладку зробила, це стаканчик, також роздрукувала на прозорій самоклейці. До речі, я думала цю самоклейку від фірми VVM, що вона досить така товста. Я для наліпок її не буду використовувати, і я вже думала її продати, тому що я купила її багато, а потім вирішила, що я буду робити ось такі класні розділювачі. Вони і прозорі, і, ну, не знаю, вони класні. Також цей стаканчик знайшла на Пінтересті і зробила ось такий класний декор закладку.
Наступний місяць, жовтень, у мене прикрашає ось такий дашборд. Теж все на прозорому друкувала, тому що ці розділювачі, вони не обтяжують ніяк планер, не займають багато місця і дуже круто, класно виглядають, як на мене. Подивіться, краса, правда ж? І останній дашборд – це листопад. Ось так він в мене виглядає. Теж досить такий затишний, також це все з Пінтересту взято. Дуже гарно. І знаєте, я подумала, що, можливо, у вас не в кожного є можливість роздрукувати такі класні дашборди собі посезонно. Я вирішила, що я в своєму телеграм-каналі викладу, які в мене будуть дизайни на наступний місяць цих дашбордів зимових, з зимовою тематикою, якихось сетів наліпок, зимових карток, можливо, ось таких класних розділювачів зимових, і також дашбордів, які я зможу це все вам роздрукувати і зробити ось такий прям зимовий набір вашого декорування планеру. Якщо вам ця ідея подобається, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і чи ви б придбали для себе такий от повністю готовий набір в ваш планер, чи ні. <laughs> Мені дуже цікаво, чи варто б мені цим почати займатися, чи ні. Тому що це все виглядає дуже класно, дуже круто. І ось такий декор, можна повністю купити таку коробочку, яка буде класно запакована якось, і вже використовувати, де будуть на зимову тематику ось такі класні розділювачі і так далі. Різний декор. Напишіть мені, будь ласка, дайте мені це в коментарях, цей відгук, щоб я розуміла, чи варто на це витрачати час, чи ні. І, ну, мабуть, все. Тут у мене так і залишаються ці мої розділювачі класні. Вони, до речі, теж я їх підбирала під свій планер, під свою обкладинку. І вони всі класні і також класно, знаєте, на цю осінню тематику, до цієї осінньої тематики гарно пасують. Тут я підібрала такі скріпочки, знаєте, також позаміняла на якісь більш осінні, цей авокадик осінній, дуже люблю авокадо. Ось такі якісь закладочки теж осінні.
І, мабуть, все. Позаду я ніякого декору такого не робила. Єдине, що зробила, ось такий гарбузик, також на прозорій плівці роздрукувала. Дивіться, який гарний. Так, зараз покажу десь на білому, тому що так не дуже гарно видно. Ось такий класний. Але думаю, що такий декор більш класно друкувати, можливо, на білому фотопапері, а вже потім ламінувати і вкладати в планер. Я зробила поки що так і от вклала сюди, тому що тут на білому його видно і він гарно виглядає. Я не знаю, я ще думаю про планер на наступний рік, на 25-й рік. Я хочу змінити обкладинку, хочу щось спробувати новеньке. От і шукаю якісь варіанти, підбираю, дивилася різні планери по Filofax, але так і не знайшла якогось такого, якого я б хотіла, тому що багато планерів, які я дивилася, читала про них відгуки, в кожному є щось таке негативне. От дуже хотіла Holborn, але подивилася, що в новому 23-му випуску ось тут вставлена якась картонка в Холборні, і вона якось так, ну, клацає дуже негарно. Малден хотіла собі, але Малден, він каже, що там якась металева така пластина, яка, ну, залишає якийсь залом. І також, ну, я ніколи не тримала Filofax в руках, але думаю, що це просто суперкласні планери. Ну, думаю, ще думаю, і думаю про moterm новий, і Gilargen дивлюся, коротше, різні варіанти, поки що не знаю, на якому зупинюся. От, але дуже хочу собі новий планер і вже вибрала колір. <laughs> Колір і розмір кілець. Так що це буде щось нове для мене. Але формат залишиться personal, тому що я думала, коли вийшов Кінбор Weekly, я дуже хотіла. Я прям вже намагалася, вибирала дизайн, який купити, і я пробувала планувати в своєму недатованому віклі, і в мене просто нічого не виходило. От чесно скажу, дуже-дуже хотіла на наступний рік віклі такий, я просто його взяла для того, щоб вам показати. Що мені подобається плюсом являється те, що він настільки маленький, компактний, і його класно брати з собою в сумку, він не займає багато місця. І, звісно, його можна організувати, там всі трекери і так далі, і тому подібне. Але як я не намагалася, от чесно, я себе прям, ну, прям змушувала в ньому писати.
І все одно мені не подобається. Не знаю чому. Мені просто не подобається ця вся структура, мені не подобається. От я ну, так хотіла, так все ж таки тут щось намагалася планувати, якось структурувати, щось писати. І так ділила, і так ділила, і по-різному вже писала, намагалася щось придумати. Але в якийсь момент я зловила себе на думці, що мене аж дратує. Мене аж дратує він, мене аж дратує, якби те, що тут так мало місця для записів, мене дратує. Ну, хоча мені не треба багато місця для записів, але просто в якийсь момент оця розкладка і планування в ньому мене почало дратувати. Я не знаю чому. Все ж таки кільця – це моя така любов, і мені подобається, що я тут можу поміняти дашборди, різні прикраси зробити, все зробити по сезонам якось гарно, оформити. В цьому, ну, можливо, можна щось придумати, але не так. Сюди можна вкласти якісь пам'ятні речі, листівки, якісь, не знаю, щось іще, якісь листи, ще щось прикріпити сюди на кільця, вставити, і це буде дуже класно, гармонійно виглядати. Ну, в общем, я зрозуміла, що кільця – це моя просто любов, любов, любовна. І, ну, не хочу іншого формату, не хочу покета, хоча я його ще не пробувала. <laughs> От, можливо, якщо я спробую, він мені також зайде, але я думаю, що от персонал – це саме той формат, який я просто дуже сильно люблю. І мені просто подобається те планування, яке в мене є зараз. Я покажу вам. Ось воно. Так, це цей тиждень останній був, який в вересні. Тут дні тижня я показувала в минулому відео. Тут понеділок, вівторок, середа, четвер з однієї сторони, п'ятниця, вихідні з іншої, і тут є місце ось туду для записів. Ось так я його оформлюю. Тут тудушка якась, бачите, ще нічого не прикрашала. Ну, то таке, ще встигнеться. Але просто мені дуже подобається ця структура, і я не хочу нічого змінювати. Поки що, от тому думаю, поки про обкладинку. Якщо у вас є якісь такі теж цікаві роздуми ну, з приводу, який обрати формат планеру або обкладинку, що ви про це думаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати ваші якісь роздуми, що ви обираєте для себе на наступний рік, і, можливо, я теж зміню свою думку. От, я сподіваюся, що це відео вам було корисним, що воно вам сподобалося. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступного відео.